Очевидно, моя теза про, про письменницьке читання от викликала це питання. Е, значить, я е, особисто е, усумнилася в тому, звичайно, що я читала Шекспіра не тільки в перекладах, в різних перекладах. Гамлет з чотирнадцяти років належить до, якраз до тих формативних книжок, е, ну, потім в оригіналі я його вже читала в тридцять. От, і, е, ну, Шекспір взагалі належить до, до тих авторів, які супроводжують там впродовж цілого життя, які різними гранями там повертаються. Тобто, тобто шекспірівське, шекспірівське питання я стихійним чисто способом сама від себе поставила якраз на Гамлеті десь у віці, ну, ще відносно юному. Тобто мені теж не сходилась оця сама біографія Шекспіра із Стратфорда на Ейвоні із тим, що із тою особистістю, яка писала всі ці речі. І якщо, якщо говорити, що для мене було відповіддю і поштовхом, це мишоловка у Гамлеті. До питання про, значить, спосіб читання. Отам, ну, пам'ятаєте, коли актори приходять і з'являються актори, значить, мій принце прийшли актори, Полоній, мій принце прийшли актори, приведіть їх сюди, і те, що Гамлет говорить, а ви можете, значить, от якщо я, якщо я впишу одну сцену, от ви, ви можете розучити і сьогодні перед королем зіграти. Ось оце абсолютно авторське, це автобіографічне. Тобто однозначно людина в даному разі, от людина, яка людина видала себе, тобто, тобто це він писав і це він давав акторам, щоб вони зіграли ніби від себе. Є, є різні гіпотези, є оксфордіанська, є, є ретлендіанська, що це був граф Ретленд, значить, що це був, хто там іще, Марлоу, до речі, теж там за умови, якщо його не вбили, і, і якраз марлоуіанська гіпотеза мені десь, десь там, ну, можливо, з усіх якось виглядає найбільш логічно мотивованою, але штука в одному. Знаєте, і це от те, що мені колись сказала одна, одна мудра шекспірологиня, Е, оце, це прекрасний, до речі, приклад до питання, що є автор і що є текст. Е, цитую дослівно, що ми ніколи не дізнаємося, хто це був. Звичайно, це була реальна людина. Звичайно, це не був ось цей самий актор, котрий не залишив жодних автографів і не вмів розписатися. Ну, крім, значить, цих там шести підписах на кривою рукою на, на, на документах. Е, звичайно, що це була реальна людина, але тепер по upливі чотирьох століть е, ми ніколи не відновимо істину. І е, головне, що нам лишилося, нам лишилися твори. Ось ці от, за ці от твори давайте і будемо вдячні автору.
Так, готовий. Готовий. І ми навіть от із моїм сином, який пише краще за мене художні твори, значно краще за мене, ми взяли участь у проєкті, який називається, який називався, як нас, коли нас туди запрошували, Терра Когніта, Земля пізна чи Україна Когніта, не пригадую, десь тако. І ми там написали есей про Харків та Харківську область. Видавці трохи поредагували, я так побачив, <clears throat> не, не дуже спитавшися дозволу, правда, ну то вже Бог з ним. Головне, що вони змінили назву. Тепер назва тієї книжки звучить так: «Соломонова червона зірка». З чим ви асоціюєте цю книжку, любі мої? От, ви, це, це, вони кажуть, крайня точка на заході, село Соломонове, крайня точка на сході України, село Червона Зірка, а якщо поєднати докупи, так це і буде вам, любі мої, Україна. Я кажу, ну так. І це, про це знають всі школярі. Я питав багатьох, ніхто про це не знає. Це по-перше. І по-друге, я кажу, ну а якби ми жили в середині дев'ятнадцятого століття, тоді вважали, що крайня точка це от у Карпатах Пивнична, Пивнична, а східня точка крайня це Біловодськ, батьківщина моєї дружини. Так що ми тоді повинні були назвати книжку «Біловодська пивничка»? Чи як? Ну, коротко кажучи, от гра словами, за якою я не знаю, що стоїть. Вибрик. Так. Так. Ще там якісь всі політика, між іншим, бо як глянеш на цю обкладинку, о, мати моя рідна, господи.
Все це не моя Україна. І ми з Сашком писали не про цей Харків. Харків, Харків – це столиця світу, любі мої. Так само, як Київ – столиця світу. Для кожної людини, яка нормальної людини, яка живе в своєму місті, це, це воно так і є. Харків, я міг би говорити там, ну що таке, українська література з кінця сімнадцятого століття і до сьогодні Харків дуже яскравий. Без нього не можна уявити, і без Слобожанщини не можна уявити от, літературну мапу України всієї, поза всяким сумнівом. У Харкові жили геніальні музиканти, геніальні вчені, нобелівські лауреати, наприклад. У Харкові зараз багато цікавих людей. У Харкові прекрасна архітектура, там які там дворики, скажімо, старі. А яка Лопанська стрілка красива. Якщо глянути згори, то можна подумати, що там кораблі ходять. Он що, наскільки воно все, все красиво. Он що. Ну, а для мене, звісно ж, Харків, от як я, чим я символізую, для мене Харків – це найперший університет, от той, що на Майдані Свободи. Потім місточок, висячий місточок на узвозі Пасіонарії. І за ідеєю, от як стоїш на тому місточку і дивишся на Держпром, там відкривається така панорама неймовірна. Це ось Україна не вишневих садочків. Це та Україна, яку обожнював Шевельов, обожнювали у двадцяті роки. Це той якийсь неймовірний порив. Не знаю, куди вже. От коли дивишся, то ввечері там повинно було бути все червоне. Тобто сонечко, коли заходить, весь цей будинок ем, повинен був світитися червоним. Ось цьому узвіз пасіонарій. Оце Харків. Це Харків. Там багато чого є такого. І я би з задоволенням написав книжку про Харків літературний, зокрема, про Харків музичний.
Ви знаєте, в чому проблема з каноном? Е, проблема в тому, що, е, цитую, значить, ми унікальна нація. Ми таки справді унікальна нація, бо навряд чи можна знайти в Європі ще одну, білорусів не рахуємо, е, у яких е, автори першого ряду, не другого, не третього, а автори першого ряду лежали б в архівах, не те, що не видані якими-небудь збірками творів, а взагалі жодного разу не публіковані.
Хто-небудь знає, що Осип Юрій Федькович був автором німецькомовного астрологічного трактату на шістсот сторінок? Хто холера мені перекладе, я не вчитаю астрологічного трактату, написаного, написаного рукою от, офіцера дев'ятнадцятого століття по-німецьки. Хто-небудь мені його коли-небудь в Україні перекладе? Тобто спадщина, з якої ми реально обікрадені, і так список можна продовжувати до нескінченності. Пан Леонід сказав про те, що, що Драгоманов непопулярний, а я аж стинулася. Відповідь на те, чому Драгоманов непопулярний, проста як двері. Панове, Драгоманов просто не видавався от в його політичні труди, починаючи від тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли Кістяківський це видавав у Парижі. От його політичні праці просто не видавалися. Елементарно, Драгоманов недоступний в текстах. От знайдіть націю, у якої провідний мислитель, а Драгоманов, вибачте, був не просто формуючим для України політичним мислителем, він був провідним політичним мислителем для всієї російської демократії дев'ятнадцятого століття. Абсолютно справедливо. І книжка про це, от єдина книжка, яка була написана, книжка Раїси Іванової Іванченко тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, досі не перевидана. Це, це фахова монографія, дійсно грамотна монографія от про те, що, що являв собою Драгоманов в контексті своєї епохи. Ну, одним словом, у нас поле не оране. Ми двадцять років взагалі нічого не робили з своєю класикою. От і поки просто не буде зібрано текстів і видано текстів, говорити про, поки вона не буде прочитана, та класика. У нас є один єдиний розкручений автор з класики – Тарас Григорович Шевченко. Все. Більше ми, ну, в принципі, от пересічний українець, навіть освічений, от про своїх класиків знає, не знає. І тому, поки не буде, не буде елементарно текстів, от грамотно виданих і відкоментованих, говорити про формування канону просто передчасно.
Я не знаю, як там писав по-німецькому то Федькович, але я там німецьких філософів колись намагався читати, от, ну, тих ідеалістів. От, <clears throat> є проблеми, тобто поки дочитаєш до присудка, забув підмет. Там так воно побудовано хитро. Щодо бароко, щодо бароко, то воно відіграло справді колосальну роль у нашій традиції, і Чижевський справді казав, бароко і романтизм – це дві епохи, які сформували сучасну українську людину. Але я б не хотів, щоб от, ну, Колись Олекса Горбач казав, ну звідки у нас з вами оця химерна любов до нашого, до нашого, як він казав, чому так любите цей госадральний бароко? Чого, чого, чого ви не помічаєте, чого і стрибаєте на, на одній цій бароко-романтичній ніжці? Чого ви не помічаєте нашого раціоналізму, нашого просвітництва, нашого емпіріокритицизму, там, чи що? Ну, у нас і інша ніжка є, не, не, не тільки бароко, ми не стрибаємо на одній ніжці. Наша культура нормально, нормально йде. Так ось, повертаючись до книжки «Від бароко до постмодерну», я оце зараз налаштував свої вітрила від бароко. Туди. Себто, себто, себто бароко, це, ну, я, я не думаю, що це от наше все. І мені здається, що е, це наше сімнадцяте століття, доба героїчного чину нашої, нашої історії, ну, не, не могла не породити оця доба відповідної дуже яскравої культури. І воно відлунює у, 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 у століттях, навіть коли ми не помічаємо цього, оцього відлуння, але крім нього було ще багато всього цікавого. Українська традиція так само яскрава, барвиста, неодно, неодноманітна, не, не, не сіра чи що. Як саме життя, а що? Тобто нехай живе бароко, нехай живе постмодерн, футуризм, екзистенціалізм, бо в нас і там є цікавого багато, якщо пригадати мурівську традицію або що. Ми повинні розуміти український проєкт як щось таке стереоскопічне, складне, яскраве, багате. За нами, любі мої, от як я собі уявляю сьогодні, дуже багата традиція. Дуже багата традиція. Ну, десь отак я б міг відповісти на питання про бароко.
Я ем, просто не можу не згадати бароко, от тут ми говорили про дискусію, так? От я, е, я, я все-таки вважаю, що бароко – це наше все на ментальному і на психологічному рівні. От ми дуже, ми дуже барокова нація, і от зараз, значить, Україна радісно відкрила свій кінематограф, і всі біжать дивитися той, хто пройшов крізь вогонь. От я вважаю, що це дуже бароковий фільм за, за своєю психологією. От це така от чарівна, чарівна казка для дорослих, от з одного боку, а з другого боку там, там є дуже, дуже цікаві речі, власне, от традиційні, традиційної української барокової ментальності. І, е, і не можу не завершити моїм улюбленим бароковим текстом Чи тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року, от з якого, власне, я би датувала і датую от початки української, от того, що на Заході називається women's literature, тобто жіночої літератури. От від тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року, от від, значить, Олени Журавницької, є, є знову ж таки там суперечки, чи це вона пис-, чи, спис-, чи це вона писала, чи її чоловік, чи вони писали у співавторстві, але текст жіночий. От, і до нашого часу. Ну, історію всі пам'ятають, чи не всі. Пашквілюс або Цидуля Отповідная, вірш, який був вивішений на міській брамі, за яку авторів, тобто Яна і Олену Журавницьких, було покликано до суду ображеною стороною, і завдяки тому, що цей вірш був записаний у судових книгах, він і зацілів. А бароко наша це була епоха, коли люди освіченого стану вміли, ну, значить, не подлого, так би мовити, стану, шляхетського стану. Вони дійсно мусили там грати на різних інструментах і віршика при нагоді гукнути. Отже, хто йдеш мимо, стань годину, прочитай сюю новину. Чи єсть в Луцьку білоглова, як та пані Ключникова? Хоча й вік подейшлий має, а розпусти не встидає. Убирається в форботи, лич не дбає про чесноти. Нащо модли їй офіри, аби були каваліри? Лиш мелжоник їде з двора, внет тут молодиков чвора. З ними учти і беседи, не вертайся мужу теди. Ой ти, мужу необачний, зроби жоні бенкет смачний. Змаж ю лоєм з тхлого хорта, а чей зженеш з шкури чорта. Шмаруй києм над штатечность, нех забуде про вшетечность. тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий рік.